Друзі, сьогодні я звертаюся до всіх, хто може допомогти. Нашій Герді потрібно протез. У неї три лапки. Вона в нас велика собака, тому якщо воно у вас є, з кожним днем, я бачу, вона встає все менше і менше, їй тяжко на оцю ніжку, тому що вона важить 30 кілограм. Вона весела, хороша собачка, вона хоче піти на вуличку, але тяжко. І зразу пішла, понюхала сніг і зразу сідає. Тому якщо у вас є і ви можете продати нам, будь ласка, пропонуйте. Нам потрібний протез для трилапої собачки. Зараз їй тяжко на третю лапку, четверта лапка в неї ампутована. І зараз вона все менше і менше встає і ходить. Дуже любила гуляти, бігати. Зараз їй десь тяжко на цю лапку. Герда, йди ко мені. Зараз подивимося, якщо вона встане, то я покажу ще, яким вона зростом. Але якщо у вас є що запропонувати, пишіть під цим відео. Герда, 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 іди, іди щось дам. Герда. Вставай, моя дівчинка. Вставай трішечки. Вставай. Не хочеш такого? Хочеш щось смачнішого? Пішли на двір. Пішли, Герда. Отак, їй дуже тяжко.